Ходив би там на ударну позицію, але його підчепив, йому заплів ноги Селін. А можливо, це навіть був Політило. Ні, це був Селін. Погодова, двадцять п'ята хвилина зустрічі, удар Циганков. Одеська команда у цьому чемпіонаті. У «Динамо» дев'яте місце. Теж потися позиція не динамівська, скажімо так, якщо ми говоримо про У П Л. Склад київського клубу після цієї атаки. Циганков повертає на Буяльського, той пробиває, м'яч залітає у сітку воріт. Найкращий бомбардир У П Л відзначається на сорок восьмій хвилині. Не Кенджора, не Гармаш, не Буяльський, саме Віктор Циганков з пов'язкою. Підкотився Максим Білий, хотів встигнути до м'яча, встиг. І все ж таки Ванат. Ванат підходить до м'яча. дев'яносто друга хвилина поєдинку, забиває Владислав Ванат. Це три нуль. І «Динамо» здобуває сьогодні, можна говорити тепер вже впевнено, перемогу. Здобуває три очки.